Приветствую вас! Або точніше, здоровенькі були. Це незвичайне відео, тут не буде бойових дій. Про війну ми говорити не будемо. Ми будемо говорити про Україну і євроспільноту. Ну, запитання, яке ви дуже часто задаєте, яке обговорюєте, а коли ж Україну приймуть, чи приймуть євроспільноту, як приймуть, тому подібне. Дивіться, я не можу вам зараз відповісти, коли Україну приймуть, але як приймуть. Так, мало того, відбулася дійсно дуже важлива подія. Розумієте, яка ситуація? Дуже коли відбуваються важливі події, про це мало хто говорить. Більше говорить про якісь емоціональні. Але сьогодні засідала Рада Україна Євроспільнота. Ну, що ви самі розуміли, ця рада засідає, ну, по-моєму, раз в рік, ну, так чи інакше, політики на цьому піаряться. Звичайно, на сьогоднішній момент це був онлайн засідання, але воно відбулося. Що цікаве? Що цікаве? І що відбулося на цій раді? А оце дуже важливо. Оце дійсно важливо. Уважно слухайте. Ну, перш за все, ви почуєте, прочитаєте, сьогодні буду багато про це говорити, що Євроспільнота виділила Україні п'ятсот мільйонів євро для макрофінансової допомоги. Підписали. Підписали папір, вже все, да, буде. Тобто півмільярда дадуть. Що це за гроші? Ці гроші можна використовувати для фінансування дефіциту державного бюджету. Да, вони приходять, як сказати, на рахунок Міністерства фінансів. Міністерство фінансів має всі законні підстави взяти цю валюту. Ну, що можна? Е, можна, наприклад, продати ен бе у, отримати гривню, і за рахунок цієї гривні сплатити пенсію. Без проблем. Можна взяти цю валюту і профінансувати закупівлю газу. Ну, тобто фактично продати НАК «Нафтогазу». НАК «Нафтогаз» купує газ для того, щоб пережили зиму. Ну, щоб ви зрозуміли, куди будуть використовуватися. Тут, е, які є дуже добра річ, не треба питати євроспільноту. Оці гроші дали на фінансування дефіциту, тобто його можна використовувати на свій розсуд. Це перша подія. Ну, півмільярда, скажете, ой. Дали, дали. Да, дивіться, на двадцять, двадцять два роки. <laughs> Це посика. Відсоток там нуль нуль, там, ну, облікова ставка Центробанку Євроспільноти, тобто нуль нуль, там, ну, майже нуль. Так що це, ну, це не основна подія, хоча про неї будуть багато говорити. А от інша. Підписали угоду, підписали, не те, що планують, підписали про цифрову Європу. Тобто Україну підключили до європейської цифрової системи. Оце дуже доречно. Це дуже-дуже. Ну дивіться, на сьогоднішній момент тепер українські айтішники, да, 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 можуть заробити як мінімум сім мільярдів євро. Не за рік. Ну, за найближчі п'ять років. Тобто фактично ці гроші можна брати в євроспільноти і будуть брати в рамках цифр... ну, цифрова Європа. Там Щоб ви зрозуміли, є великий фонд, його, як сказати, і зробили, гроші будуть додавати, додавати. Для чого? Ну, ви самі розумієте. Впровадження нових технологій, цифровізації Європи. В будь-яких напрямках. Починаючи від різних там оцих гаджетів електронних, ну, наприклад, для пенсіонерів. Це теж входить. Закінчуючи якісь глобальні там, нано, мано, загальноєвропейські і так далі. Тобто вся система. Але що саме цікаве і що саме доречне, тепер Україна буде частиною євроспільноти з точки зору цифрової. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки це важливо. Тому що, дивіться, світ чітко розривається. Є країни, скажімо, глобалізовані, цифровізовані і є країни-ізгої. Росія. От Росія ізгой. Да, вони там можуть щось таке копирсатись, ну це, це дурня, це дурня. А Україна тепер частина дійсно світової цифрової системи. Розумієте, це буде проще вирішувати різні, ну от, наприклад, е, наша Дія. Да, причому, що наша Дія, вона на порядок круче, в Європі навіть такого нема. Але завдяки цій угоді тепер не треба буде кожен раз пояснювати євроспільноті, що це таке. Тобто автоматично наша Дія працюватиме на всій території євроспільноти. От для цього треба ця угода. Взагалі, щоб ви зрозуміли, що значить вступити в євроспільноту. Це те, щоб ці всі, ну, забрати ці всі, скажімо, бюрократичні перепони. Це важко, я ще раз говорю, от чим ціниться Європа? Бюрократія. Це важко, це довго, це складно. І те, що нам вдалося тут запригнути, це добре. Тому що, дивіться, яка ситуація. В Європі час від часу це практично нові, якісь нові стандарти, якісь нові документи, якісь нові норми. А тепер вже будуть впроваджувати, воно автоматично буде зразу у нас розповсюджуватися. Розумієте? От проводять новий стандарт. Треба буде, наприклад, там, от, коли ви щось записуєте в цифри, спочатку ставить фі, бі, а потім писати, ну, от я говорю, а тепер ми будемо зразу там. Тобто фактично нам треба буде переробляти. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що, розумієте, от ці стандарти, ви можете їх ругати, але їх, їх треба виконувати. І це добре, що ми тут, так сказати, залізли. Ні, це дуже добре. Тобто от для наших дійсно ай ті, ну навіть така ситуація. Тепер дивіться, ви виконуєте замовлення для європейської компанії. Раніше до вас могли виявити претензії, що ви якимсь чином можете вплинути негативно на європейські кібербезпеку. Тепер ні.
Ні, ніяк. Ну, ви частина європейської кібербезпеки. Тобто, до вас же претензії, говорять, ні, ні, ми ж частина, ну ми ж виконуємо всі стандарти, все. Ну, які ж можуть бути? Ну, те ж саме, що замовлення отримала польська компанія, що українська. Ніякої різниці. Взагалі. Тобто, розумієте, наскільки це важливо? Ну, ні, це дійсно корисна річ. Тобто, хто пов'язаний з цифризацією, хто пов'язаний з ай ті, скаже, о, сім мільярдів на кону. Ні, ну це, оце, я говорю, це для України. В цілому по Європі там, і там сума скажена, дай Боже, хай вони все це витратять. А тепер саме важливе. Але дивіться, вона важлива, і в той же самий момент буде визивати м, таке неоднозначне тлумачення. Підписали ще дві угоди. Перша – податки, друга – митниця. Ну, вони майже, вони якби і інтегровані. Що це означає? Це означає, що Україну підключили, ну, тобто Україна підключається до загальноєвропейської податкової системи, загальноєвропейської митної системи. Фактично, якщо ми підключаємось до митної, то з першого жовтня цього року, повторюю, з першого жовтня цього року, для того, щоб, ну, експортувати або навпаки імпортувати з Європи, ну, скажімо так, нічого складного не буде. Ви факти... те ж саме, що поляки. Хоп-хоп-хоп. Тобто фактично впроваджується дійсно митний безвіз. Оформили документи і погнали. Да, да, це дуже розвантажить митницю, дуже. От те, що зараз відбувається на кордоні, цього не буде. Ну просто не буде. Тому що на сьогоднішній момент що відбувається? Є європейська митниця і є українська митниця. Вони розірвані. Ну, а тепер буде єдине. Тобто ви оформили документи, шух, і погнали через кордон Європи. Да, да, оце буде трошки поганеньке. Ви попадаєте в загальну базу євроспільноти. Якщо хоч раз ви там нахамутаєте, фіг ви щось тоді продасте, поставите. Тобто, розумієте, яка ситуація? Ви якусь там трішечки, трішечки, трішечки намутили в Румунії, на румунському кордоні. Потім, а потім на польський хлоп вас зупинили. Причому, мало того, ви приїхали, нема проблем. Ваші фури йдуть, вже, вже проходять всю Польщу, Чехію, в Німеччині хлоп поліцейський став, і ви всі арештовані. Чому? Згідно того, що ви там мали, ви де знаходитесь? В переліку компаній, які... Да, це дійсно, це, це ви скажете, це що ми будемо під загальним контролем? Да. Да, хлопці. Тобто нема значення. Ну от ви в Іспанії щось там не робили.
Пройшло вже там п'ять років, десять, а в базі ви є. Розумієте? Якщо ви починаєте... Е, ні, ні, нема проблем. Тобто я говорю, от виходить така, ви оформили документи і через митницю пролетіли. Без проблем. Ні, будь ласка, їжджай, їжджай, син, їжджай. А потім, хоп, як, як. Оце є єдина база. Ну, взагалі, що, я ще раз говорю, що от вступити в євроспільноту, це значить, в нас бази з'єднуються. От там митна база з'єднується. Так. З першого жовтня. Ой, будуть ругатись, ой, ругатись. Ні, ви навіть побачите, скільки буде моментів, коли от, ну все, все, все було добре, ой, там колись було. Фури ваші пішли, хоп, і зупинили. Як, де? А ви в базі. В базі. Да, оце, оце, це недолік, хлопці, це недолік. Ну, а що ви хотіли? Ні, давайте, от нас хочу так, щоб... Е, недолік. Так що тут, що вам скажу? Хлопці, якщо ви вже шахруєте, то шахруйте з умом. Не лізьте поперед батька, не лізьте. Ми, е, що стосується податкової, тут трошки часу більше, але в майбутньому, в майбутньому, от ви, компанія, яка зареєстрована, ну давайте там, в Вінниці, мала торговельний контракт з якою компанією, давайте, в Польщі. Ні, і було все, все, все добре, але ви кинули. Хопа! Ну, не заплатили податки. Я не знаю, які там акцизи, ну, ну, податки, податки. От є порушення в податковому законодавстві. Різне порушення. Це може бути різне. Ну, митні якісь не заплатили. Я от... То якщо, незважаючи на те, що ви чорт зна де, ви попадаєте в базу євроспільноти. Все, хлопці. Все. Ну, тобто, другими словами, якщо ви, або, ну, от ви, я говорю, спільний якийсь там бізнес, і ви не заплатили, мається на увазі, податки не заплатили на території євроспільноти. Я ще, щоб ви зразу зрозуміли, не України. Не заплатили, ви зразу в перелік попали, і навіть якщо пройшло дуже багато часу, ви все рівно там в їхньому переліку є, і відповідно по відношенню до вас можна порушити кримінальну справу. Говорить, я в Україні, а яка різниця? А яка різниця? Порушив, ви ж на території. Тобто це фактично, ну я скажу так, ну це є якраз євроспільнота, коли ви можете працювати в будь-якій країні євроспільноти. Якщо у вас якісь із проблеми з податком в Іспанії, хоча ви польська компанія, у вас проблеми повні. Тобто це нікого не цікаво, де ви там нахомутали, або де ви хотіли вкрасти. Ні. Тобто загальна база фактично показує всі-всі-всі, в тому числі українські компанії, які не заплатили або намагалися шахраювати з податками на території євроспільноти. Ну, відповідно, українські е, е, ну, податківці теж будуть мати можливість робити запити, ну, не обов'язково по українським компаніям, ну, наприклад, по польським, по німецьким, ну, ні, випадок. Вони вважають, що польська компанія не заплатила, німецька. Тепер чуть-чуть обміняли дані.
Леха! Не те слово. Оце є вступ в євроспільноту. Тому що деякі наші, о, євроспільнота, там привезуть мішок з грошима, будуть всім роздавати. Ні! Євроспільнота – це інтеграція стандартів європейських, в даному випадку митної, податкової. І ще от цифровізація. Ну це є вступ до євроспільноти. Да. Повільно, так як ми хочемо, але так Україна рухається, рухається, рухається. Щоб стати членом євроспільноти. Ой, ви будете ругатись, коли ми станемо членом. Ой, ругатись будете. Це ж ще стосується бізнесу, а потім буде фізичних осіб. Ні, я не жартую, хлопці. Ну, така цікава ситуація. Ви як фізична особа приїздить там, ну, давайте так, в Італію відпочити. Все добре. Пацани приїхали. І поліція приходить італійська, вас кайданчики. Ви, як? Що? За що? Ви мали діло з цим партнером? Мали, да. От дивіться, бачите, по відношенню до нього кримінальна справа. А в кримінальній справі ви проходите. Чому? Ну, тому що по ряду обставин ви мали з ними ділові або якісь фінансові стосунки. От я навіть не вточню, які фінансові. Там гроші, які перерахували ви йому, він вам, які завгодно. І ось ви кайданчики. Ви говорите, як? За що? А ви ж в базі. Оце є нюанс, оце ж є ця ситуація. Чого я говорю, е, одні говорять, це добре, говорять, да ні, це жахливо. Да. Це жахливо, тому що, виходить, ви постійно під контролем. І ви не знаєте, от, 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 от. От така ситуація. А. Так що все. Давайте зараз вискажіть своє громке вашу думку. Що стосується євроспільноти, що стосується Ради, що стосується вступу в євроспільноти. І взагалі, чи вам це подобається чи ні, що вас будуть контролювати. Не з Києва. І навіть не кум, які отам е, великі багачки, а от тільки сидять в Європі. Оце є членство в євроспільноті. Все! Пишіть коментарі.